Це учні перших класів школи номер 26 ідуть на обід. У меню сьогодні салат з капусти та зеленого горошку, яйця відварне, соус болоньєзе з кашею пшеничною, чай з лимоном і мандарини. Школярка Вероніка Усик розповідає, що смакує із цього найбільше.
Каша. Вона дуже смачна.
Про те, що сьогодні харчуватимуть по-новому, Вероніка говорить, знає і розповідає, які напої від сьогодні будуть у меню.
Що буде какао і буде чай без сахара.
Першокласниця Єлизавета Іванішина нові страви пробує вперше.
Ну, дуже смачна порція прям.
І розповідає, які у неї очікування від нового меню.
Будуть давати дуже корисну їжу, бо нас неправильно кормлять. Будуть, мабуть, супи там всякі, салати будуть, каші.
Меню поліпшене, а об'єм порцій збільшений удвічі, говорить організаторка харчування Лариса Нестеренко. Розповідає, що цей тиждень меню буде пробним, з наступного два варіанти на вибір.
Сьогодні якби такий був у нас день стартовий пробний день. Ми взагалі приготували одне меню, приготували, але в подальшому це буде вибір. Батьки це меню пророблять так само, вони його продивляться і будуть обирати, що дітки будуть їсти. Було 30-40 грам, а зараз м'ясна страва буде 80-70 грам, тобто в два рази збільшилась м'ясна страва теж. Тобто соки додавалися в меню, фрукти додавалися в меню, яких не було. Ну, це реально набагато краще меню, поліпшене меню.
Прийшли з колегами о 5 ранку, щоб встигнути наготувати страви для учнів, розповідає кухар Тетяна Настенко. Говорить, на кухні разом з нею трудиться ще троє помічників.
Об'єм роботи більший і часу займає, звичайно, більше. І рецепти не складні, просто затратні, багато часу потрібно для приготування.
Будемо спостерігати за дітьми під час обідів, чи сподобається їм нове харчування, розповідає директорка 26-ї школи Галина Титаренко.
Сьогодні перший день, ми всі хвилюємося, діткам теж це нове, вони шоковані, скільки всього на столі. Звичайно, будемо спостерігати, от, якщо будемо тоді просити, можливо, вносити певні корективи. От, будемо радитися з батьками, будемо проводити бесіди, проводити певні уроки здорового харчування, тому що дітки повинні знати, що важливо для їхнього здоров'я.
Ціна порцій для учнів початкових класів, які харчуються за кошти міського бюджету, нині становить 22 гривні. І через оновлене меню вартість зросла вдвічі, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна. За її словами, бюджету це коштувало 40 мільйонів гривень.
Змінилося ж не тільки меню. Якщо раніше, скажімо, дітей харчували на 50% норми, то зараз їх харчують на 100% норми. Тому це абсолютно інші порції, абсолютно інший калораж, і тому це, мені здається, розумне підвищення вартості.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.